Ну що ж, на цьому не закінчується треш з автомобілем Tucson. З бампером понятно, там 100 грам краски дав на весь бампер, це понятно. Я не упомянув перед цим вище, ну, в ролику нижче, да, що краску він привіз же, чи упомянув, краску привіз він і на крило. Ну, щоб дешевше було в малярці потім. І, значить, получається, що привіз краску, я покрасив, і результат зараз вам покажу. Хто найде отличие, ставте лайки, пишіть. <laughs> Ось крило покрашене. Ось воно отак покрашене. Встик. А я вам скажу. Я вам скажу, де подвох тут знаходиться. Подвох в тому, що чоловік не розбирається, хоче зекономити. І при цьому їде до колориста, бере краску. Він не розуміє, що треба підбирати, допустим. Да, ну чоловік не розбирається, да, в цілому. Йому колорист каже: "Так по коду зараз ми зробимо красочку". По коду дає краску, в итоге результат цвет не попадаємо. Така ситуація. Ну, краску ж не я делав, не я возив. Що зекономив чоловік, напишіть в коментарях на всякий случай. І на будущее клієнтам усім хочу сказати, що не питайтесь десь щось в чомусь зекономить. Їдьте до маляра, до правильного маляра і балакайте з ним, як подешевле можна зробити. І все, не треба економити на тому, що ви привезете там матеріал якийсь і так далі. Все воно вийде. Те, що йому по коду злили, взяли денег більше, ніж на подборі. Наколотили, наверное, грам 250, не знаю зачем. Тобто, що він зекономив? Нічого. Так що на будущее всім клієнтам хочу сказати, що їдьте до маляра, общайтесь, тільки там ви зможете десь щось, ну, правильно, во-первых, це все буде зроблено і дешевше вам. Тому що всі, що хочуть економити, вони тільки переплачують. Ну, і получають такі результати. От і все. Будьте здорові. Всім пока.